Всім привіт! В цьому відео розповім про те, як операція Барбаросса продовжувалася, як президент США і Британія почали допомагати Радянському Союзу і що відбувалось далі. Після вторгнення Німеччина почала швидко просуватись. Причини: Німеччина готувалась до війни, а Радянський Союз – ні. Завдяки чому Фінляндія почала різко просуватись. Уже був відкритий фронт з Румунії та Угорщини. Радянський Союз просто був знесилений, так як він був не готовий до цього. Перші дні усе йшло за Німеччиною, а радянські війська відтіснялись. Це вже була карта станом на тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Уже відбулось кілька битв, які завершились перемогою Німеччини. Вінстон Черчилль, прем'єр-міністр Британії, заявив про допомогу Радянському Союзу. І так само заявили президенти США. Сформувалась антигітлерівська коаліція. Початок липня, а німецькі війська продовжували просуватись вглиб Радянського Союзу. Війська Радянського Союзу просто тупо оточувались і не могли дати опір. Ну а в наступному відео я розповім про те, як Третій Рейх продовжував блискавично пробивати оборону Радянського Союзу і як потім що відбувалось. Ось теперішня лінія фронту станом на тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Ну а на цьому до побачення, гарного вам дня.